Так, друзі, добрий день. Хочу показати вам, як виглядає електрощитова в одноповерховому приватному будинку на три кімнати з кухнею, вітальнею, коридорами гардеробними. Тут ви бачите відно-розподільчий щит, мультимедійний щит, щит з трансформаторами для освітлення, стабілізатор, панель управління відеонаглядом. І ще передбачене резервне живлення у вигляді акумуляторної станції. І така приблуда є. Нещодавно прийшла наладка системи відеонагляду, тому вибачайте за такий неопрятний її вигляд. Це тимчасово. Потім панель встановиться та провода сховаються. Так, ну дивіться. Значить, здавалось би, будинок трикімнатний, одноповерховий. І для чого такий здоровий щиток? А щиток у нас тут стоїть аж на сімдесят два модулі. Хтось каже, на що так багато? А все дуже просто, рахуємо. Поїхали. Так, що у нас є? Обмежувачі перенапруги. Правильно, має бути, значить, одна фаза, фаза і нуль по обмежувачу. Далі, ввідний автомат. Ось з цієї опори, ось наша опора, і ось з цієї опори заходить сюди на ввід. Після ввідного автомата стоїть у нас реле напруги, Зубр. Ну, тут Digitop, інша фірма. Після реле напруги пішло на господарство наше. Безпосередньо ввід на будинок, на дровітню, на гараж. Так, після будинку у нас на будинку стоїть стабілізатор на дванадцять кіловат. Така бандура. Так, ну і пішли наші групи. Поїхали. Перше. Розетка щита. Обов'язково кожному щиту я ставлю таку розетку, бо я вважаю, що кожен господар повинен мати таку розетку. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, коли, наприклад, проводите якісь ремонтні роботи і треба виключити світло по всьому будинку. Обесточуєте, наприклад, будинок отим автоматом. Ну, не буду зараз то вибивати все, зараз потухне стабілізатор, все потухне. Тобто при обесточеному будинку ось на цій розетці завжди буде напруга. Ну, звичайно, ввідний автомат з опори має бути включений. Ну, одним словом, повинна бути така розетка. Добре, потім поїхали. Значить, слаботочні щитки. Ось вони, красавці. Точніше, ось він, красавець, верхній. Оце є слаботочний щит, ще є щит вводу інтернету. Так само з тої опори, з тої самої, інтернет-провайдер. Кабелем в землі, ось та труба, як негарно кинута, виходить наверх, передбачив я для них. Заклав закладну, і закладна труба заходить оптоволоконний кабель туди в цей щиток. Там стоїть обладнання, той первичний роутер їхній.
І так само туди мав передбачатися звичайний чотирьохпортовий роутер, стандартний, який ставиться. Ну, так було заздалегідь замовлено, домовлено з замовником, що у нього буде такий роутер, звичайно, стояти на чотири канали на телевізори, та й, та й все. Але потім замовник, все помінялося, як завжди, замовник захотів відеонагляд. От, купив такий от диск зберігання даних, фірма Ajax. Ну і так от, вже після мого монтажа, от така от замовник таку приблуду. Треба буде ще окремо ставити щиточок і то все туди ховати. Добре, значить, слаботочний щит автомат. Далі, домофон. Явізна група, ворота, стоянка. Ось вони. Ось там. Визивна панель буде отам от, на дверях. Відповідно, в будинку так само буде в тамбурі домофон. Окей, поїхали далі. Ну це у нас три автомата, це три групи освітлення будинку. Ну що, пішли далі наші групи, групи штепсельних розеток, групи відповідальних споживачів, які захищені пристроями захисного відключення. У нас такі є три групи. Поїхали. Звичайні групи розеток. У нас три групи в будинку. Ну, прочитаю вам. Значить, дитячий гардеробна, спальня, ванна, коридор, і вітальня, і горище. На горищі так само у нас йде розетка. Далі у нас пішла котельна. Група котельних має в собі, ось бачите, шість окремих груп. Ну, це замовник так захотів, тому окремо повиводив йому на кожен елемент окрему групу. Що у нас тут є? Розетки водопідготовки. Ось вони, красавці. Двойна розетка, ось ця водопідготовка. От як вона виглядає. То є бак з солями, тут якась бурда підготовлює воду, фільтр грубої очистки, наскільки я знаю. Так, далі у нас пішла. Це у нас тут є, значить, пральна машина, сушильна машина. От вони тут мають бути. Це от та розетка на пралку і сушарку. Наразі зараз ще нема, на перспективі буде стояти. Поїхали далі. Окрема група на скважину. Ось наша та група. Ось до тої групи підключено обладнання, яке обслуговує нашу скважину. От оцей от, от насоса, пусковий пристрій для насоса. Там є. Так. Оце розширювальний бачок, п'ятерний клапан, хто в темі, той знає. Я електрик, але трошки про сантехніку теж там петрив сам. Теж собі то все робив, ну, то таке. Так, далі у нас пішли гребінка теплої підлоги. Так, в будинку у нас є, значить, система теплих підлог, батарей тут нема в будинку. І от у нас є гребінка. Ось вона, красуня. І тут на перспективу ось ця от розетка. І на перспективу тут буде ще, напевно, стояти автоматика управління тими всіма теплими підлогами. В кожній кімнаті буде стояти свій терморегулятор.
який буде контролювати температуру в кожному приміщенні отут мав би бути. І в кожній кімнаті по терморегулятору. Ну, це на-, пізніше буде то все дороблятись, ми зараз говоримо про електрику. Так. Рибінка теплих підлог, значить, є. Далі. Рекуперація повітря тут є в тому будинку. Стоїть на чердаку все обладнання, до нього теж є окрема група. Ну і газовий котел. Остання група, ось він у нас, красавець. Газовий котел. Тут розширювальний бачок. Це значить бак нагрів. І от ця ота група з тих трьох вертикальних розеток. На цей ось газовий котел. Ну, ще щось буде добавитися на ту групу. Так, ось маємо. Здавалось би, сама котельня зайняла у нас шість, сім, вісім, вісім модулів. Маєте. Поїхали. Групи кухні. Кухня наша любима. Ну, кухня тут якраз небагато груп. На кухню тут у нас навіть чотири групи. Раз, два, три і четвертий ось тут. Групи які? Розетки робочої поверхні, далі духовка, мікрохвильовка, варочна панель і холодильник. Холодильник у нас я вивожу завжди окремо, щоб потім в перспективі можна було управляти з резервного живлення, подавати напругу. Ось воно. Замовник, значить, має таку приблуду. Таку приблуду, і під ту приблуду потужністю вісімсот ват, під ту приблуду прийшлось вигадати таку системку, щоб не дуже швидко посадити цей акумулятор. Значить, резервне живлення розділили на чотири групи. Значить, що ми відокремили? Значить, слаботочка, інтернет, домофон – раз. Газовий котел – два. Освітлення в будинку – три. Холодильник – чотири. Ну, в даному випадку, так як не було, що було в наявності, був такий перекидний чотирьохполюсний перемикач, то я його використав та й посадив на нього одразу дві групи. Отже, слаботочка, домофон, інтернет і газовий котел – це в пріоритеті замовника, це сама важлива для нього група. От, тобто, коли зникає світло, замовник приходить, включає і подає резервне живлення на ті групи. Споживає небагато, там п'ятдесят ват. То відеонагляд, щоб розуміли, на тому сидить відеонагляд, інтернет і котел ось цей. Ну, вже запускали, вже дивились, п'ятдесят ват споживає. Далі, по, по можливості, захоче включити собі освітлення. А от освітлення споживає вісімсот ват. Повністю все освітлення будинку споживає вісімсот ват, друзі. По то освітлення посадить ту штуку за, за півгодинки. Ну, хоч вона має там вісімсот ват по паспорту, реально там ще свої власні втрати. Та й до нуля садити теж недобре, так що то півгодинки. Ну і холодильник. Холодильник так само для замовника він не в пріоритеті.
Бо холодильник він і так тримає холод. Якщо там не ходити кожних п'ятнадцять хвилин, не відкривати двері, то там цілу добу може триматися. А так як в нас максимальне відключення було чотири години, чотири на чотири, тобто чотири години нема світла, чотири години є для того, щоб встигнути зарядити акумулятор, то тих п'ятдесят ват, пропорція п'ятдесят ват і вісімсот ват джерела, за чотири години встигне зарядитися, то не встигне зарядитися. От. Ну і це включити живлення, індикація. Бачимо, що буває, світло зникло, треба включати вручну. Ну, особливість до тої от бандури, це не є, це не є безперебійник. По своїй суті, це звичайне резервне живлення, це звичайна банка, яку треба зарядити, потім її розрядити. Вона в режимі байпасу не працює і в режимі автоматичного увімкнення так само ні. То треба все ходити, бігати вручну включати.
А як керувати оцим резервним живленням, дивіться в окремому моєму відеоролику.
Ну, ну добре, це окрема історія, окрема розмова. Розмова була, для чого такий великий щит, ніби на одноповерховий будинок. От, друзі, самі бачите. Все ніби такого ну, нема, ну добре, нехай в інших будинках котельні там не треба стільки груп. Ну, все одно відділити по-любому треба пралку, пральну машину, сушильну машину, окремо має бути група. Ну, скважна водопідготовка — це окремо можна групу об'єднати. Значить, гребінка теплих підлог можна вліпити разом з газовим котлом, бо з ним багато хто так робить. Ну, то все одно, ну, то ми зекономимо дві групи, ну, дуже не зекономимо. О. Для чого ті от місця вільні? А тут ще в замовника планується, буде паркове освітлення, і замовник хоче управляти тим всім парковим освітленням звідси. Відповідно, тут ще буде ставитись, не знаю, що, можливо, якісь Wi-Fi вимикачі, якийсь контролер, ще щось, тому по-любому тут місце мусить бути. А груп на ландшафтне освітлення у нього чотири. Чотири різних напрямки, чотири групи, ними управляти, то ну, по-любому місце на перспективу ніколи не помішає. Так що от таке от.
Дякую за увагу. З вами був Віктор. Підписуйтесь на мій канал, буду вдячний за лайки. Всього найкращого.